Куди? Ні, ну ти ще почни тирити прикорм по.
О.
Збирайся давай. Треба оновити сухі продукти.
Я вже не можу їсти ту хімозну локшину.
Є прекрасний привід освіжити воєнне меню. Список відправила, йди. А ми будемо їсти, да, Манюнь?
Шановний, я перепрошую, я перший це побачив.
Шановний, ви схопились, коли я вже тримав її у руці.
От, шановний, можливо, вам треба ще моркви піти купити, щоб зір покращити.
А може, вам, шановний, краще взяти собі шоколадки від нервів?
О, я бачу, вашим домашнім тваринкам сьогодні повезло. Буде бенкет!
А може, шановний, краще буде дивитися в свій кошик? Чи може в шановного вдома є світло та газ, щоб готувати високу кухню? Це взагалі між собою сумісне?
Ну, звичайно. Ходімте, покажу.
Давайте підемо до мене.
Тарасе, ну, тут же все просто. Ні?
Ну, чай тут до чого?
Ну, як ти вважаєш, що ми будемо зараз готувати?
Ковбасу, я не знаю. Для мене це дуже дивний набір всього.
Тоді треба записувати.
Окей.
Пишеш. Значить, беремо гречку. 200 грамів гречки.
Гаряче. Угу.
Я б її зварив, але знаєш, в чому проблема?
В чому?
Як ти думаєш?
У нас нема світла?
Ні, вона вже варена продається. Коли гречка виростає, вона стає зеленого кольору. І її збирають зеленого кольору. А потім її варять і висушують.
Прикольно.
І тепер знаєш, що нам треба зробити?
Так, кажи.
Просто залити її гарячою водою. Або якщо немає гарячої води, ми можемо залити холодною водою.
Давай холодну.
Ну, але холодно будемо чекати 2 години. В тебе тут в термосі є гаряче.
Давай, давай гарячу.
Давай гарячу. Значить, беремо гречку, засипаємо просто сюди в ємність.
Ага.
200 грамів. У мене в очах є, як це називається, ваги. Тут рівно 200.
Я тобі вірю.
Люблю, коли мені вірять люди. Під час того, коли немає світла, коли є блекаут, мені дуже хочеться експериментувати. Тому я беру і поєдную різні прекрасні поєднання. Зелений чай є у кожної людини вдома. Тому зараз нам треба заварити чай. А потім з цим чаєм ми зальємо просто гречку. І це буде гречка з чаєм. Чув колись про рис жасмін?
Так, звичайно.
А знаєш, який ми зараз чай взяли?
Який?
З жасміном. І у нас буде що?
Жасмінова гречка?
Ти просто ідеально відповідаєш на всі мої запитання.
Кайф, кайф. Що там далі?
Далі тобі треба перемішати це все.
Ага, окей.
Мішай. Чин-чин-чин-чин-чин. Далі ми беремо м'ясо. Ось ці ковбаски, вони просто гарні і не треба нічого придумати. Нарізаємо їх ось такими шматками. Якщо хочеш, можемо іншими. Це не має жодного значення. Далі томати черрі. Вони перекладаються як вишня. Але можна взяти будь-які інші томати. Квашені помідори були б ще краще, просто в магазині їх не було. Тепер магія. Давай, знімай. Головне, коли ти знімаєш на камеру, робити таке лице. І наче ти шеф-кухар робити ось так. Давай. Знімай. Повільно. Slow-mo.
Чекай, я вже десь бачив це лице.
Можливо.
А, ось, дивись, це ти?
<laughs>
Прикольно.
А ти не впізнав мене відразу?
Ні.
Прикольно. Далі пармезан. Пармезан. Я його завжди зберігаю в себе в холодильнику, бо він дуже-дуже довго зберігається. Але якщо немає пармезану, будь-який інший сир, він покращить смак будь-якої каші.
Слухай, а в нас тут холодильник не працює. Де ти все це зберігаєш?
Ну, головне розуміти, що чим вища температура, тим продукти будуть зберігатися все менше і менше часу. У мене вдома є вікно, і біля одного вікна там просто гарна така, ну, як холодна температура. Я поставив там градусник, там приблизно десь плюс 8 градусів, бо там з вікна дує, я туди все кладу. Деякі речі я просто повивішував, як раніше в гуртожитку, з вікна повивішував на балкон, ну, з вікна на вулицю, і таким чином у мене все зберігається.
Угу.
Головне купувати продукти ті, які можуть довго-довго зберігатися.
Що воно там?
Де?
Ну, вже пахне.
Ну, вже пахне, бо вона жасмінова. Тепер можемо почекати хвилин 10-15, і вона буде готова. Вона наче розмокає. Я бачив, в тебе в сумці лежала твоя локшина.
Та, принести її?
Ні. Але вона працює по тому самому принципу. Ти береш гарячу водою, заливаєш суху локшину, і вона стає локшиною. Так само і тут. Ти береш гречку і засипаєш її, заливаєш її гарячою водою, і вона розмокає. Тому це здоровіше і це смачніше, тому я раджу використовувати саме гречку. Почекаємо. Не їж! Це воск, в якому зберігається сир. Голодний? Зголоднів? Давай зробимо гарну презентацію. Ми називаємо це в ресторані презентацію.
Угу.
Гречка. Диви, яка гарна, ароматна. Понюхай.
Угу.
Розварилася.
Розварилася.
Не розварилася, а зварилася. Точніше, запарилася. Бо якщо вона розварена, вона має такий, знаєш, неприємний аромат, потім злипається. А якщо ти її запарюєш і не переварюєш, вона має ось таку гарну, ідеальну структуру. Помідор. Пом-пом. Навіщо він потрібен? Він має гарний червоний колір, і він допомагає нам перетравлювати їжу. Трішки ковбасок, а також сир.
Ти це все сам вигадав?
Ну, звичайно. Хочете скуштувати? Тоді ти маєш мені дещо пообіцяти. Що ось ту гидоту ти їсти не будеш.
Окей, обіцяю.
Ну, якщо обіцяєш, тоді смачного.
Кайф. Слухай, здається, мої повертаються. Я просто хочу дружину здивувати. Ти не проти? Вибач.
Щоб я пішов, не?
Ні, не пішов, а вставай, вставай, вставай. Можеш просто тут стати? Це займе буквально кілька годин.
Добре, не проблема.
Дякую.
І дай мою консерву, це ж тунець.
Тримай.
І я перший її побачив.
Це дуже вкусно. І чого тобі це вартувало?
Лише однієї консерви.
Приготуєш мені ще?
Ну, мені треба простір для творчості. Якщо ви з По підете гуляти, то я щось вигадаю.
Угу.
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от тобі моя рука. Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от моя рука.